Вітаю вас на каналі Prom.ua. З вами Білик Сергій і це PROMova. Це ми так назвали наш подкаст. Це другий випуск, де я ділюсь досвідом у сфері інтернет-підприємництва. Якщо ще не слухали перший випуск, посилання на нього залишу в описі та в першому коментарі. Але спершу дослухайте цей, бо вони між собою не пов'язані, а YouTube любить, коли відео додивлюються до кінця. Ну і про лайк не забудьте, так я розумію, що тема вам цікава. Повертаючись з робочої зустрічі з колегами, я поставив собі питання, а як зараз виглядає шлях інтернет-підприємця з самого початку? Ну от прям з самого початку. Від ідеї пошуку платформи для продажів до перших замовлень і перших помилок. Тож я вирішив поставити себе на місце підприємця у 2024 році і дослідити це питання. Тому тема сьогоднішнього подкасту – маркетплейси – ідеальна модель старту для новачка. Отже, в мене є ідея. Є невеликий стартовий капітал. Є постачальник, з яким мене познайомили друзі, з яким я домовився про вигідні умови співпраці. І тут виникає питання, а з чого розпочати? Де продавати товари? Зараз існує безліч каналів продажу. Інстаграм, телеграм-канали, власний сайт, маркетплейси, дошки оголошень, вайбер-чати. Варіантів багато, і мені як новачку трошки важко визначитись, адже бюджет в мене обмежений, а починати з чогось треба. Братися за всі канали одночасно – так собі ідея. Особливо, коли ти початківець. Адже треба розібратися, як працює платформа, які в неї особливості, вивчити аудиторію і, головне, методи просування товарів. До цього додамо ще аналітику, воронку продажів, відгуки. Чому? Бо з цим також доведеться розбиратися. Буду чесним, поки виглядає лячно і може сформуватися думка, що без додаткових курсів тут не обійтися. Але тут також є нюанс. Безкоштовні курси дуже часто містять тільки загальну інформацію. Загорнуто в обгортку «Купи мій курс і навчись заробляти мільйони». І це зрозуміло, бо ніхто ділитися знаннями і власним досвідом безкоштовно не буде. А профільні курси у перевірених експертів можуть коштувати досить дорого. Якщо ваш бюджет це дозволяє, то чому ні? Головне – обирати курс у перевірених спеціалістів. Якщо ж бюджети обмежені, нічого страшного. Базову інформацію можна з легкістю знайти на просторах Ютуба, наприклад, на нашому каналі. І тут гріх буде не згадати наш безкоштовний курс для новачків, адже в ньому ми зібрали всю інформацію щодо початку роботи на Prom. Від моменту реєстрації, додавання товарів та обробки замовлень і до аналітики та основних показників успішності магазину. Цей курс без зайвої води, тільки конкретика. Він дозволить вам швидко розібратися з роботою маркетплейсу та підготувати ваш магазин до продажів. Посилання залишу в описі.
Хвилинка інтеграції закінчилась, тож повертаємось до теми. Обираючи, з якого каналу продажів краще розпочати свій шлях підприємця, я зупинився саме на маркетплейсах. Чому? Зараз поясню. Розглянемо це на прикладі Prom, адже я тут працюю. Низький поріг входу. Одним з найбільших перешкод для новачків є великі початкові інвестиції. На відміну від відкриття фізичного магазину або розробки власного сайту, маркетплейси дозволяють розпочати з мінімальними витратами, оскільки не потрібно платити за оренду приміщення або за розробку та технічне обслуговування сайту. Велика аудиторія. Головний прибуток маркетплейсів залежить від кількості відвідувачів та замовлень, а значить, вони вкладають багато ресурсів для популяризації майданчика. Це дає підприємцям можливість швидко знайти своїх потенційних покупців. Легкість ведення бізнесу. Починаючи роботу на маркетплейсі, ви отримуєте готове рішення з коробки з усіма інструментами та додатками, які необхідні для комфортної роботи. Це зручно, адже для цього вам не потрібен технічний досвід. З налаштуваннями магазину впорається навіть новачок. Головне – дотримуйтесь інструкцій та рекомендацій. На Prom, створюючи магазин в каталозі, ви також отримаєте ще й власний сайт, на який також можна буде залучати покупців через рекламу. І для цього не доведеться два рази заповнювати інформацію. Додаючи товари в каталог, вони автоматично додаються і на сайт. Швидкий старт. Однією з головних переваг Прому є можливість за один день відкрити власний магазин, запустити рекламу і вже отримувати перші замовлення. Для цього достатньо додати асортимент, налаштувати способи доставки та оплати і увімкнути рекламу. Все, ваші товари вже в каталозі маркетплейсу, і покупці мають змогу побачити та замовити їх. Зручні способи оплати та доставки. Prom вже має вбудовані додатки від логістів, що дозволяє в декілька кліків налаштувати способи доставки і створювати та відстежувати електронні накладні на сторінці замовлення. Також у нас є власна онлайн-оплата. Промоплата. Це зручний і, головне, безпечний спосіб оплати як для покупців, так і для продавців. Як це працює? Покупець сплачує замовлення, продавець отримує замовлення і відправляє його. Якщо покупець забрав замовлення, Prom зарахує кошти на рахунок продавця. Якщо ж від замовлення відмовились, кошти повернемо покупцю на картку. Програми лояльності для продавців. Всі маркетплейси зацікавлені в тому, щоб покупці отримували задоволення від покупок і повертались за ними знов. Це створює позитивний купівельний досвід, що сприяє підвищенню рівня лояльності покупців до майданчика. Програми бувають різні, все залежить від особливості платформи. На Промі, наприклад, продавці, які надають якісний сервіс та дотримуються встановлених правил, отримують від нас додаткові бонуси у вигляді компенсації незабраних посилок, повернення комісії тощо. А це додаткова мінімізація ризиків.
Можливість випробовувати ідеї. Prom дозволяє легко тестувати різні товари та маркетингові стратегії, щоб зрозуміти, що працює краще. Це мінімізує ризики, які супроводжують запуск нового бізнесу. А вкупі з компенсаціями ці ризики зводяться до мінімуму. Вигідно, правда? Отримання відгуків та побудова репутації. Всі маркетплейси мають свою систему рейтингу відгуків, і Prom у цьому питанні не виключення. Покупці часто залишають відгуки, які можуть допомогти вдосконалити продукт або якість обслуговування. Позитивні відгуки сприяють побудові довіри як до окремого магазину, так і до майданчика в цілому. Тож не забувайте коментувати відгуки та реагувати на скарги покупців. А щоб вам було легше, ми записали для вас серію відео «Відгуки – це не страшно», де ділимось порадами, як працювати з негативом. Посилання, якщо що, в описі. Освітні програми та підтримка. Ще однією з головних переваг маркетплейсів, і зокрема Прому, є освітні програми та підтримка. На нашому каналі ви зможете знайти багато навчальних відео, вебінарів на тему електронної комерції. Також ви завжди будете в курсі останніх оновлень, адже ми щомісяця розповідаємо про це в дайджесті. З чимось не розібрались або щось не працює, є техпідтримка, яка завжди допоможе. Бажаєте отримати консультацію? Є менеджери, які з задоволенням нададуть відповіді на ваші питання. А якщо бажаєте почути думку колег, то тут взагалі не проблема. Є Facebook-спільнота, в якій, до речі, ви зможете поспілкуватись і зі мною. Але як будь-який канал продажів, у маркетплейсів є свої особливості, які варто враховувати. Зупинюся на цьому трошки детальніше. Висока конкуренція. Потрібно враховувати, що чим популярніший майданчик, тим вища може бути конкуренція в тих чи інших категоріях. Це необхідно враховувати при плануванні стратегії розвитку магазину. Обмежені можливості брендингу. Платформи часто мають стандартизований дизайн, який може обмежувати індивідуальні можливості бренду. Так, на відміну від основного сайту, маркетплейси мають стандартизований дизайн. Це зроблено для того, щоб покупці отримували однаковий досвід покупок. Але давайте будемо відвертими. Для початківців, які тільки розпочинають власну справу і ще не мають до кінця сформований асортимент, брендинг – це другорядна задача. Основна – це продажі. Так, позиціювання вашого магазину на ринку – це важлива річ. Але до цього питання краще повертатись тоді, коли у вас вже є стабільні продажі, налагоджені всі процеси і ви чітко визначились з вашою цільовою аудиторією. Комісії та платежі. Всі маркетплейси утримують комісію за замовлення, і це нормально, адже ці кошти покривають витрати майданчика на залучення покупців і дозволяють залучити нових. Існує декілька основних моделей реклами. З оплатою за замовлення – це Prom, Розетка, Шафа, Епіцентр, Алло, тощо. Друга модель – поклікова оплата, де ви сплачуєте за кількість переглядів ваших товарів.
На Prom є обидві моделі. Оплата за замовлення – вона для категорій, де переважна кількість замовлень відбувається через кошик і можна відстежити рух по цьому замовленню. Поклікова оплата – вона більше підходить для промислових категорій товарів і для товарів, де більшість замовлень відбувається поза майданчиком, тобто по телефону або в листуванні. Якщо ви продаєте товари з оплатою за замовлення, то ви і сплачуєте тільки за фактичне замовлення. Замовлення не відбулось з будь-якої причини – не біда. Скасуйте його, і ми повернемо комісію. Залежність від правил маркетплейсу. Так, багатьох лякає цей пункт, але якщо розібратися, то ці правила досить прості і логічні. Будь-який маркетплейс вкладає кошти на залучення покупців і очікує від продавців, що вони будуть надавати якісний сервіс, вирішувати проблемні кейси і не залишати покупця сам на сам з проблемами. А рейтинги і правила дозволяють відстежувати свої показники, щоб вчасно відреагувати та внести корективи в бізнес-процеси. А перед тим, як підбити підсумки, маю для вас декілька порад, які знімуть рожеві окуляри і дозволять сформувати реалістичні очікування щодо розвитку бізнесу. Але перед цим перевірте, чи поставили ви лайк цьому випуску і чи підписались на канал. Порада перша. Асортимент товарів. Принцип Парето: 80% прибутку вам будуть надавати 20% товарів. А щоб визначити ті самі товари-локомотиви, які і власне і будуть давати цей прибуток, потрібно додавати максимум асортименту. Тобто додати 10 товарів, які продають сотні інших продавців, і очікувати швидких результатів – ну, не найкраща позиція. Порада друга. Робота з покупцями. Покупці бувають різні, дуже різні. Інколи бувають такі, після яких починаєш сумніватись, а чи хочеш ти взагалі після цього спілкуватись з людьми. Але з ними також потрібно вміти працювати. У кожної сфери діяльності є свої так звані професійні болячки, і конфліктні ситуації одна з них. Підготуватись до цього неможливо, але мінімізувати такі випадки можна. Третя порада – вивчайте особливості роботи з тією чи іншою платформою. Хай то буде маркетплейс, сайт, соцмережі чи дошки оголошень. Довідка та відеоінструкції – це ваша біблія. Там є відповіді на більшість питань. І наостанок. Намагайтесь зберігати баланс між роботою і відпочинком та запасіться терпінням. Вигорання – це часта проблема всіх новачків, коли вони не отримують швидкого результату. Тож, підіб'ємо підсумки. Для новачків, які тільки розпочинають роботу в інтернеті і мають бажання розвиватися у сфері електронної комерції, маркетплейси – це оптимальний варіант для старту. І ось чому. Швидкий старт. Магазин можна створити за 1-3 дні і вже отримувати замовлення. Низький поріг входу. Магазин на промі обійдеться вам значно дешевше, ніж розробка власного сайту. Багато покупців. Ми постійно вкладаємо кошти для розвитку майданчику і залучення нових покупців на нього.
Мінімізація ризиків. Для топ-продавців у нас передбачені компенсації незабраних посилок, а також повернення комісій, якщо замовлення не відбулось. Постійна підтримка, техпідтримка, менеджери, ну і не забувайте про Facebook-спільноту. До речі, ви вже подали заявку? На цьому все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого.